Група «Нафтогаз» підписала історичну кредитну угоду з Європейським інвестиційним банком на триста мільйонів євро. Кошти підуть на закупівлю газу для формування довгострокових запасів та забезпечення стабільного газопостачання українців під час зими після пошкодження інфраструктури країни внаслідок триваючих атак Росії. Це нове фінансування допоможе зміцнити енергетичну безпеку України в зимовий період, забезпечуючи життєво необхідну підтримку для громад і бізнесу. Щодо інших новин тижня. Росія здійснила найбільш масовану атаку на газовидобувну інфраструктуру з початку війни. Внаслідок цієї атаки значна частина об'єктів групи «Нафтогаз» пошкоджена, частина руйнувань критичні. У ДТЕК «Нафтогаз» ряд об'єктів газовидобутку на Полтавщині була зупинена. Це були головні нафтогазові новини тижня від компанії Newfolk ен ка це. Більше новин читайте в нашому дайджесті за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube, Facebook та LinkedIn, щоб бути в курсі останніх новин.